Поки у всесвіті Наруто інші легко відривають та пришивають собі кінцівки, розкидаються шаринганистими очима та приліплюють на груди обличчя свого давно померлого друга. Ну, в кожного свій фетиш. Або й зовсім воскрешають мертвих. Тільки один Наруто піклується про ментальне здоров'я всіх персонажів. Тож поки ви шукаєте собі психолога, який тільки й буде те робити, що викачувати з вас гроші, Наруто за один прийом виліковує від нещасливої долі, розбитого серця, дурних думок, поганих звичок. Е... А ще знімає порчу, пристріт, прокляття, вінець безшлюбності і навіть яйцями викачає, коли треба. Але якщо серйозно, то ментальне здоров'я персонажів залишає бажати кращого. Але воно й не дивно, адже світ шинобі багато кого зламав. Тому давайте вже розбиратися із психологічними, а подекуди із психічними проблемами персонажів, які якби потрапили в наш світ, то уже б давно мали діагнози, які ми сьогодні і будемо ставити. І почнемо з головного психолога тайтлу, самого Наруто, який отак-так теж мав проблеми. Якщо згадати Наруто в дитинстві, то висновок про гіперактивний розлад з дефіцитом уваги напрошується сам собою. Цей розлад проявляється надмірною активністю, порушенням уваги та імпульсивністю, також характерні складнощі при концентрації уваги та зосередженості на завданні. Згадайте лише, як Наруто ніяк не міг сконцентруватися, щоб зробити бодай одного тіньового клона. Але тут нема чому дивувати, адже хлопчина ріс сиротою і був обділений увагою дорослих. До того ще й мав усередині звіра, який постійно намагався взяти Наруто під свій контроль. Найкращий дружбан Нарутки Саске страждав від посттравматичного стресового розладу. Цей розлад виникає внаслідок переживання однієї чи кількох подій, що травмують психіку. Для Саске травмуючою подією стала смерть батьків від рук Ітачі. Травматичність події тісно пов'язана з власною безпорадністю і неможливістю діяти у небезпечній ситуації. А посттравматичний стресовий розлад проявляється як довготермінова реакція на стрес, що призводить до перезбудження нервової системи і викликає такі симптоми, як проблеми зі сном, дратівливість, високий рівень гніву, підвищена чутливість до стресових ситуацій, часті повторювані спогади про травматичні події. Це й пояснює поведінку Саске та бажання помсти. Ітачі найімовірніше страждав від депресії. Це психічний розлад характеризується постійним пригніченим станом, помітним зниженням інтересу до життя, тривожним, боязким або байдужим настроєм і втратою здатності отримувати задоволення. Також простежуються суїцидальні тенденції. Геноцид клану Учих залишив відбиток на психіці не тільки Саске, Ітачі страждав також. Хто б міг подумати, що бабуся Цунаде має цілий список психологічних проблем. Найперше, це її залежності від алкоголю та азартних ігор, але довго на цьому зупинятися не буду, так як про головного п'яницю аніме ви почуєте далі, якщо додивитесь відео до кінця. Другою проблемою Цунаде можна вважати гемофобію, тобто страх крові, який вона отримала після смерті двох своїх найдорожчих людей. Але в подальшому Цуна подолала цю фобію. А от третьою проблемою може бути так званий синдром Доріана Грея, що виражається у перебільшенні культу молодості, який розглядає можливе тривале збереження способу життя, у тому числі й сексуального, в рамках особливостей, властивих юнацькому або молодому періоду життя. Синдром ґрунтується на страху перед фізичним в'яненням або старінням. І Цунаде, яка постійно підтримує свій молодий зовнішній вигляд, може насправді страждати неприйняттям своїх вікових змін. Збочений самітник Джирая вірогідно страждав від вуаєризму, який виявляється бажанням підглядати за оголеними людьми. Вважається патологією психіки лише в тому випадку, коли є нав'язливим станом та витісняє інші форми статевого життя. Чи було це для Джираї розладом чи інтересом в рамках норми, напевно, невідомо. Але Джирая чи не єдиний, хто свою проблему перетворив у заробіток. Завдяки своїм дослідженням з підглядань він написав серію романів під назвою «Іча-Іча», забезпечивши собі безбідну старість. Ех, Джирая, якби він потрапив у наш світ, йому б не прийшлось йти на такі жертви заради досліджень. А все тому, що... Ще один із легендарної трійці Орочимару мав антисоціальний розлад особистості, якому притаманне ігнорування соціальних норм і прав інших, імпульсивність, іноді в поєднанні з агресивністю і з дуже обмеженою здатністю формувати тривалі стосунки. Люди із цим розладом намагаються домогтися того, чого вони хочуть, без урахування наслідків та прав інших, не відчуваючи жодних докорів совісті чи почуття провини. Жахливі експерименти над людьми доводять, що Орочимару ніщо і ніхто не хвилює, окрім його цілі стати безсмертним. У Хідана простежується садистичний розлад особистості, який характеризується садизмом та розглядається як патологічна картина жорстокої, збудливої та агресивної поведінки. Для таких людей фізичні та психологічні страждання інших приносять задоволення. Насильство і жорстоке поводження часто використовуються з метою домінувати над іншими просто для задоволення, також нав'язувати свою волю через страх і примус. У Хідана це перетворилося на культ кривавого бога Джашина, завдяки якому він отримав часткове безсмертя. У Нагато явно прослідковується комплекс бога, це непохитне переконання, яке характеризується завищеними відчуттями особистих здібностей, привілеїв та праведністю. Така людина зазвичай має високий рівень догматичності щодо своїх поглядів. Іншими словами, говорить про свої особисті погляди, як про безперечно правильні. Нагато до зустрічі з Наруто вважав свої способи досягнення миру безумовно правильними, і він прямо називав себе богом.
Любовне захоплення Карен теж має свій діагноз – синдром Аделі. Це психічний розлад, що характеризується любовною залежністю і хворобливою пристрастю до об'єкта прихильності, яка залишається без відповіді. Ви згадайте тільки, як Карін сиділа у в'язниці і дивилася на фотографію Саске. Чесно сказати, дивлячись на неї, мені тоді було не по собі. Джуго теж не зі здоровою психікою, хворий швидше за все біполярним розладом. Це психічний розлад, що проявляється афективними станами, маніакальним і депресивним. Ці стани називаються епізодами або фазами розладу, періодично змінюють одне одного майже без впливу зовнішніх обставин, безпосередньо через світлі проміжки психічного здоров'я, майже без зниження психічних функцій. У випадку Джуго зміни його стану від маніакального до нормального пояснюється тим, що його організм не справляється з поглиненою природною чакрою. Такий персонаж, як Кабуто, страждав від кризи ідентичності. Це особливий період формування особистості, під час якого людина перебуває у пошуку свого місця, ролі та призначення у соціумі. Цьому періоду властивий такий психологічний стан людини, у якому вона відчуває втрату своєї ідентичності і стикається з проблемою самовизначення. Зіткнувшись із нею, Кабуто не знав, хто він є насправді, і почав наслідувати інших. Далі поговоримо про головного пияку Рок Лі. Так-так, ви правильно почули, в Лі є така особливість, як унікальний бойовий стиль суйкен, тобто п'яний кулак. І як казав Гай Сенсей, чим більше п'єш, тим більше п'янієш і тим сильнішим ти стаєш. Рок Лі не просто п'яніє, він перетворюється на живу бойову машину, чиї атаки стають непередбачуваними та наповненими вибуховою люттю, внаслідок чого він не контролює свої дії. Крім того, Лі, здається, не пам'ятає того, що відбувалося, коли він був п'яний. А це вже свідчить про таку проблему, як алкогольний палімпсест. Це свого роду алкогольна амнезія, специфічне порушення пам'яті, виявляється у вигляді того, що хворий не пам'ятає події, свідком яких він був у стані алкогольного сп'яніння. І, до речі, поява палімпсесту – це вже ознака систематичного зловживання алкоголем. Тож, очевидно, ми ще не все знаємо про життя Рок Лі. У Сая всі признаки алекситимії – це нездатність особи розуміти та визначати емоції, пережиті ним самим або іншими людьми. Основними характеристиками алекситимії є виражена дисфункція емоційного усвідомлення, соціальної прихильності та міжособистісних стосунків. Крім того, люди з алекситимією мають труднощі в розрізненні та оцінці емоцій інших людей, що призводить до неефективного емоційного реагування. Завдяки Особливим тренуванням Данзо Сай придушив усі свої емоції, що спричинило складнощі у спілкуванні з людьми. І добре, що він зустрів на своєму шляху тих людей, які навчили його виявляти та розрізняти емоції. Мадара Учиха, мабуть, страждав від нарцисичного розладу особистості, що характеризується переконаністю у власній унікальності, особливому становищі, перевазі над іншими людьми, грандіозністю, завищеною думкою про свої таланти і досягнення, а також невмінням виявляти співчуття, маренням ідеями про власну свободу від будь-яких правил, що Мадара не раз демонструє після свого воскресіння. Окрім бажання втілити свій план вічного Цукуйомі, Мадара гордо показує свою перевагу над простими смертними. Обіто Учиха має усі ознаки психопатії, тригером для якої стала травматична подія, а саме смерть Рін від руки Какаші. Головними особливостями психопатії є асоціальна поведінка, імпульсивність, егоїзм, безсердечність і жорстокість, включаючи маніпуляцію іншими та їх експлуатацію. Психопати зосереджені на власних інтересах, брехливі, готові піти на все заради досягнення своєї цілі. Обіто холоднокровно занапастив стільки життів для того, аби занурити світ у вічну ілюзію, де ніхто не помре і його кохана і найкращий друг знову будуть поряд, живі та здорові. А втеча від дійсності в нашому світі також має назву – ескапізм. Це важливий захисний механізм людської психіки, характерними для якого є бажання ухилитися, втекти, сховатися від безрадісних фізичних і психічних аспектів реального життя в примарному вигаданому світі. Сакура страждала на сасукеманію. Це хворобливий стан психіки, для якого характерне зосередження свідомості і почуттів на якомусь одному Саске. Головними ознаками даного психологічного розладу являється бігання за Саске, нав'язлива одностороння любов, яка іноді переходить до прагнення вбити свій об'єкт обожнюваності, або ж бажання здійснювати тупі вчинки, як, наприклад, зізнатись в коханні кращому другу Саске. Сасуке-манія характерна майже для усіх дівчаток пубертатного періоду, особливо загострюється після ось цього кадру. Ну, принаймні в мене так було. Але з часом це минає. Ну, принаймні в мене так було. Такий персонаж, як Гара, у першому сезоні явно мав проблеми із психікою. Тільки згадайте його жагу крові, коли він вбивав усіх, хто хоч якось його засмутить. Непереборний потяг до вбивств має назву гоміцидоманія. Однак ця манія частіше за все не являється окремим недугом, а лише одним із багатьох інших симптомів якогось серйозного психічного захворювання. Що це конкретно за захворювання, я до кінця не впевнена, зважаючи на складне дитинство Гадаю, у Гаари їх може бути одразу декілька, але те, яке я хочу зазначити, це невроз, функціональний розлад психічної діяльності, обумовлений впливом психотравмуючих факторів при збереженні усвідомлення хвороби та правильному відображенні реального світу. Психологічними симптомами неврозу є відчуття втрати контролю, відчуття людини, що вона божеволіє, дратівливість, соціальна ізоляція, часті та несподівані перепади настрою, порушення режиму сну, втрата інтересу до життя або певних його сфер. Гаара перебував у постійному стресі через страх, що Шукаку захопить його тіло. Тож, коли звір це робив, стан Гаари тільки погіршувався. Сасорі, мабуть, мав не одну проблему. Першою може бути дисморфофобія. Це психологічний розлад, при якому людина надмірно стурбована і зайнята дефектом свого тіла. Також вона всіляко шукає можливості позбутися уявного дефекту. І друга – це патологічний перфекціонізм. Це переконання, що ідеал може і повинен бути досягнутий, що недосконалий результат роботи не має права на існування. І та, і інша проблема чимось схожі між собою. Скоріш за все, тригером для цього стала втрата батьків. Тому Сасорі прагнув стати досконалим твором мистецтва. Це призвело до перетворення свого тіла на людську маріонетку. Саме через свої переконання, що справжнє мистецтво має бути чимось безсмертним і досконалим, Сасорі зайшов настільки далеко. Хаку, напевно, страждав від комплексу меншовартості. Це сукупність психологічних і емоційних відчуттів людини, що виражається в почутті власної неповноцінності, непотрібності та ірраціональної віри в перевагу оточуючих над собою. Комплекс меншовартості виникає внаслідок різноманітних причин, таких як дискримінація, душевні травми, свої власні помилки та невдачі. Саме тому Хаку і захотів стати інструментом для Забузи, щоб бути комусь потрібним та корисним. І Хаку став. Він віддав своє життя заради порятунку Забузи. І насамкінець Кагуя Оцуцукі, яка страждала від месіанського комплексу. Месіанський комплекс або синдром рятівника – це глибока переконаність у винятковості своєї ролі в справі зміни світу і порятунку людства, привласнення собі морального права на моральні судження щодо інакомислячих на підставі своїх внутрішніх особистих суб'єктивних етичних норм і правил. Після отримання здатності керувати могутньою чакрою у Кагуї проявилася деспотична особистість і розвинувся месіанський комплекс. Це змусило її вважати, що чакра по праву належить тільки їй, і що тільки їй під силу захистити і об'єднати світ. Але Кагуя була одурманена власною силою і втратила віру у людство, тому вона вирішила використати свою велику та жахливу силу, щоб підкорити кожного своїй волі. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що деякі персонажі змогли позбутися своїх психологічних проблем, як Дякуючи нарутотерапії, а деяких ці проблеми і занапастили. Ну а ще поки я готувала для вас це відео, то зрозуміла, що маю як мінімум п'ять діагнозів із цього списку, але я ж не одна така, так? Всі ми іноді ловим журбинку, як Ітачі, намагаємося її заглушити способом Цунаде, жадаємо крові деяких сусідніх недоумків, як Гаара. Але все ж давайте брати приклад з Джираї, але без фанатизму.